Божечки, що це тут за драмадан?
Це бу... Це я булочки готова.
Це Ваня готове. Це я вже поубирав.
А це ти вже поприбирав?
Да.
Це я булочки готова. А,
Ти таки готовиш булочки.
таке готово.
Оце булочок буде. Одна порція на тридцять булочок.
А ти скільки зробив порцій?
А він на дві заколотив.
Так, робіть пампушечки.
Е, ма, знаєш що?
Будемо варити борщ. А,
Я хочу ще, знаєш що?
що ти хочеш?
Я хочу ще е, після цих булочок е, десь, може, завтра, післязавтра приготувати пиріжки з капустою!
Ти ще булочки ці за дві неділі поїш.
Ти ще поприбирай після того, як ти приготовиш ці булочки.
Булочки?
Ну, а чого, інтересно, шеф-повар тут наробив Армагеддон, значить, а, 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 а.
Ну подожди, ти скажи, е, на, ку- в ресторані на кухні хто вбирає? Су-шеф чи шеф?
Ще.
Я...
Шеф тільки команди роздає. Правильно?
А, добре, то тоді давайте я найбільше буду зараз шеф, щоб на кухні був трохи порядок.
Я... Ні, я ще. Я ще.
Господі, це
Перемішувати.
Да.
вообще.
Дивись. Отако.
Та я так боюся не переверну. Він більше летить.
Так. Ну, це, коротше, все ясно, понятно. Тільки, може, треба піти передіться?
Ні.
Коротше, мені, мені кажеться, він вже не у маму.
<laughs> Ні, він у маму тільки повторяє за папою.
Чуєш? Що там далі ще?
Ні, ну я серйозно, я, я більше, я люблю більше, звісно, не з тістом.
Їсти.
Я, в принципі, отакого, я тільки із випічки дуже люблю пиріжки, звісно.
Е, бо, бо, борошно?
Пиріжечки.
Ну то цього, нам м, цей, як воно?
Що?
Капусточки.
Да.
І що? Будуть ще й пиріжечки?
Ну то що це перед, конечно.
Конечно.
Не вопрос, що, що там? Дай я подивлюся.
Ну, зараз подивлюся, бо я, в мене там ще велика дуже стірка, і зараз перегладжувати усе треба, то, напевно.
Що?
Ну, що?
По, поки время моє. По, поки я не передумав.
Ага. На дворі така, слухайте, холодіна. Бешена, ге?
Mm.
І виходить, що мені, що я ж хотіла сьогодні поїхати, отож, а,
Ага.
Так собі.
типу, Івасика удіть, там щось покуплять, але, напевно, не поїдемо. Там канікули на носі, і цей тиждень наче холодний, а нам треба все рівно щось легеньке.
Ну, це у нас мука там кончилась, да?
То, коротше кажучи, я подумала, що не будемо сьогодні, значить, їхати, і так багато
Що? Що?
Мука кончилась.
всякої роботи вдома. І холодіна ця.
Е, тільки ще один мішок.
Ні, немає відкритий.
Коротше, а на, наступ... на наступному ж тижні у нас, напевно, вже канікули.
То та з двадцять третього.
О, то й тоді поїдемо. Все, хорошо. Дивіться, яка квіточка гарнюсінька. Взагалі прелість. А оці я не знаю, я їх поливаю, все наче з ними должно бути нормально. Ну вони ростуть тільки, я їх пересаджую, коротше, у цей, е, у клумбу туди, і вони такі великі, гарні ростуть. Тільки забираю на зиму, ну, додому, все. О, дивись, Сереня, я ж тобі казала, що оживе роза.
Mm.
То ти поняв, що?
Я теж зараз кожен день виливаю, ти поливаєш.
До неї просто не доходила вода. Великий, получається, величезний оцей ось його. Под...
Бабуся відром поливала.
Чим?
Відро.
Конечно. І вона в нас почала пропадати.
Це вона казала?
Ні, це я так придумав.
Ні, воно, вона в нас почала пропадати. Але ж, звісно, ну якщо ми беремо оцю полейку, поляли, а величезна, це ж ого, скільки там землі, то, звісно, що туди навіть вода не доходила.
Продавати.
І я проекспериментувала і дуже багато прям залила так, що прям воно аж потекло з-під низу. О, і вона почала відходити, диви. Бачиш?
Да.
Таке моя. А я кажу Сережки, що я так, ну, ось проекспериментую. А він мені не повірив, каже, та я ж там щось, ось і новенькі пустила. Я ж типа там приблизно теж, там дві лейки, чи що він <laughs> виливав. Я почала відходити. Ого, це воно прям таке якесь спінене у тебе прям.
Ну, воно таке й должно бути.
Таке й должно, да.
Да. Ну.
Ой, господі. Так, ну хорошо.
Де капуста?
Хочете пекти. Це такий ранок ще тільки, це ще навіть не вечір. <laughs> Щось таке пахне. Що це у вас тут пахне? Що це у вас? Тісто так пахне?
Да.
Конечно, мама, ми його з любов'ю готовили.
<laughs> Нічого собі, яке гарне.
А ну все в кучі і, і бачите.
Ой, яке ніжне. З любов'ю приготовлене.
Ну.
<laughs> Ой-ой-ой. Це красота. Пампушечки?
Да,
Не тільки.
Я уговорила, щоб
пампушечки.
І булочки.
виділили, щоб виділили тісто із своїх булочок на мої пампушечки. <laughs> І розчарування для мого ось цього шеф-кондитера, знаєте, яка?
Купи мак.
Е, розчарування в тому, що він туди ванільки не насипе. Мак купить, можу забути, треба смс-ку.
А для чого ти мак?
Ну, а мама тим часом поїде по ванільку.
Ти дергаєш? Не треба мені ваніки, все вдома.
Добре, не, не по ванільку. Поїде як, як бомж. Боже, подивіться, скільки у мене вже ця губа не проходить. Це взагалі капець. Я наче і десь там е, з цих. У нас тут є, е, живуть одні такі ребята, <laughs> синьоокі ми їх називаємо. Оце мені до них з цією губою в компанію. Я буду синьоокі плюс синьогуба.
Так.
Ж бригада, е?
Да, буде бригада. Їм так весело живеться, слухайте, оце в цих ребят, в них взагалі нема ніяких проблем. Проснулися, проблеми іщезли. Засинають, проблеми е, навіть і не думають, що вони таке є слово <laughs> десь, десь в принципі вітає. Так, коротше, поки хлопці тут займаються своїми випічками. Все-таки неділя, все-таки в неділю, якби не гріх просто прошаритись.
Мама неділя. Мама неділя.
Да?
Магазини.
А в нас ще така погода поганюча.
Мама ж їде.
А я, мама, їде в такі магазини, які відкриті. Я зараз поїду у Фору, поїду по ковбасу ще, не знаю, або в Карапишанський, або в Брусилівський. Брусилівський, кстати, теж там хороша дуже ковбаса є. Е, значить, у Фору. Можливо, в Аврору заскочу. Зараз буду, коротше, дивитися по ситуації.
Ти що таке, а?
Да, маленький роби. У нас там уже борщ воно вариться. Теж не я готовлю.
Папа сьогодні дав мамі викидає.
Папа, папа сказав сьогодні, все, на кухні я його не заставляю. Е, на кухні сьогодні я.
І мене не заставляє.
Ти хоч, ти хоч, ти хоч, типа, займайся там своїми справами.
Це більше, більше.
Ну, мені дійсно зараз ось одяг там перепрасувати треба, підготовити на завтра на школу. Коротше, в мене ще таких супутніх проблем, е, робот багато. Отмазку таки знайшла. Так що <laughs> хочуть, нехай готовлять. Ой, яка холодіна. Ось і літо пройшло. Знов зима в нас настала. Це взагалі такий різкий перепад, слухайте. <laughs> Обалденно. Нам ці дають <laughs> платіжки. В дверку засунуть. Це комедія. Зупинилася піти зараз. А, там, коротше, продається цей магазин із е, цими ж, з горохом там із усіма насіннями. І натрапила на Салтівський оцей. А я тут ще ніколи в житті, до речі, не брала ніякої ковбаси. Блін, зайду зараз, навірно. Може, щось, може, може, хороше щось. Ніколи ще тут не була. Я не знаю, вже відколи тут цей магазин, тут під'їзд такий незручний, і за того, можливо, я тут і не була. Коротше, пошліть, купимо зараз ці е, м, насіння якісь, горох, там, кукурудзу, щось таке. Так, ну і що, їду вже додому. Уже, правда, начало п'ятого. Отак я собі докаталася, називається. Коротше кажучи, зараз побачите, настільки дитина мене буде зараз обалдеть сильно любить. Я йому купила таку ту лапку, ну, як вони тапають, блін, чи лапають, чи що вони там з нею роблять. Що це просто капець. Я ще такої в житті не бачила. Рішила уже таке, ладно. Звісно, вона стоїть щось там біля чотириста гривень.
Але рішила за те, що він у мене такий умнічка, діагностичні пише гарно. А потім кругом участь бере, так як я його прошу. То я, коротше говоря, рішила, він мені типа маленьку лапку, як маленьку лапку якусь там казав Богдан, що там щось сорок чотири гривні. Подивилася я на ті маленькі лапки і висить оце ця велика. Коротше, рішила, <laughs> хоча ж взагалі ненавиджу ці лапки, я їх трогати не можу, він мені їх постійно сує. Але рішила таки зараз зробити. Я сказала, що візьму оцю маленьку за сорок чотири, то він вже мене там чуть через телефон не достав, не зацілував і на, не наобнімав. То зараз ми побачимо, що він буде робити, коли побачить оце цю кілограмову. О, ото, звісно, буде в нього, звісно, що цього. Коротше, у фору не їздила, а мені просто, блін, дивлюся, вже время таке, думаю, такого нічого особо не треба. А в Салтівській в ті ж зайшла. І там і купила і квасолю, і все. Моркву, цибулю е- не їздила, не купляла, думаю, на сьогодні ще хватить. І ще, правда, хотіла в ветаптеку, о, по-, поїхала, точніше, пішла, точніше, бо машину ж поставила на автостанції, то пішла в ветаптеку, але що вже закрито було. Ну, неділя. В неділю, ви ж знаєте, в нас тут таке тільки продуктове і Аврора. <laughs> Коротше, то я хотіла сімпаріку ж купити для собаки. То вже, напевно, вже завтра вже все-таки у нас зараз школа знову, то, типу, в любе время зможу. Так, тепер це все діло мені треба, це ж дивіться, оце купа хліба, потім ззаді ото все. А, і ще цих насінь понабирала, звісно, мільйон. Ну, зараз все покажу. Казала, це він ще не знає нічого.
Ти не представляєш, як я тебе ждав, свою любиму маму.
Представляю, представляю. Боже, булочки вже з чимсь готові. Щось там, що ти мені тільки що показував, пончики?
Які пончики?
А кого? Пампушки.
А, да.
Боже, стільки всього.
Оце
Так.
Да, бульки.
Ну, зараз. Ну, це хліб. Хліб, колоски, оце все. Уксус. Папуля.
ковбаска.
Е, ковбаску, отаку фінську. Це в Салтівській взяла.
Ой.
Коротше, набирала томатних паст, в принципі, везде. І, і в Аврорі теж взяла. Так, це капризончик, квасолька,
Сачок! Вау.
сметанка, сирочок, да, тобі такий взяла. Коротше, нормальні такі ціни, там геть вполне нормальні. Непогані, подивимося. Так, забирай, подвигай. За-, забирай це все в холодильник, ковбасу і це. Зараз розпаковка остального.
Надіюся, ти ж купила лапку?
Кого, лапку?
Ага.
А, блін, лапку я забула. Ну, вставай, ладно, давай. Що? Так, хорошо. Ні, туди, туди, отак далі. Не заглядуй до мене в кульочок. Це я купила паперові рушнички.
Рушнички.
О, папа! Бляха, дивись, скільки я накупляла насінь.
Купила, блін, ребята, все.
Диви.
Даже квіточки.
Горохочки.
Горох усього. Отакі. Дай я подивлюся, які горохи.
Червона мармеладка.
Диви, оце такі горохи. Це один якийсь тут взагалі всесезонний, не знаю. Оце, ж, оце, мабуть, оксамит всесезонний. Прям ціле літо можеш садити. Так, редьку. Це ось його. Е, ці ж кабачки. Патісони, звісно що. Квасолька. Квасолька.
Огір.
Огірочки. Це салат я купила зараз до себе в горшик.
Кро- кролиці.
Це ромашку купила на город. А, я навіть купила огірки, які зараз посію в горшик, ко- комнатні. Кукурудза якась така солодка. Кукурудза якась така. Огірочки якісь такі. Амур. Е, кабачок. Цей.
Якийсь такий.
Оцей ось його.
Бурачок.
Бурачок. Це квіточки, це я все, це ось все квіточки, це я, да, даже льон купила.
Льон.
Ха! Прикол.
Арабіс.
Що?
А я сьогодні вместо кунжута та, та булочки льоду посипати. То ж баночки півтора льоду.
А, да. <laughs> Ну нічого.
Земляний горіх.
Тоже квіточки.
А.
А, арахіс, да, арахіс купила. Тільки арахіс, вона сказала, садить не менш ніж п'ятнадцять градусів е, цієї про, прогрітої землі, сказала, десь в травні.
Да, і тепло любить.
Огірочок.
Ось ого, це огірочки такі, короче.
Салат.
Е, салат кучерявий, теж квіточки.
Квасоля.
А, квасоля ще і рукола.
І ру...
Рукола це зараз теж у підвазонник. Так, це я на, оце стільки оце насінь набрала. Ну, доходимо до самого такого головного. Резиночки. Це на те, що нам треба, допустимо, на трудове навчання постійно, і у мене його ніколи в житті нема.
Це ж на гроші резиночки.
Семочки. На гроші теж взяла. Томатна паста. О, далі. Е, губки. Е, свої ж приправи взяла знову, оце ці мої любимі до курки. Боже, була, коротше, акція.
Мама!
дев'яносто дев'ять гривень. Як я могла це їй не взяти? Подивіться, дев'яносто дев'ять гривень. А була там щось сто сімдесят чотири чи сто сімдесят дев'ять, така прелість. Як це я могла б її не взяти? Е, вішалочки взяла, може, пригодяться. Що?
Мажор!
Мажор. Семочки, томатна паста.
Мажор.
Це теж на всякі трудові, що там треба, резиночки собі. Ой, Боже. А, Ванюш, тобі чашку в школу. Да, бо вічно ми забуваємо. Е, до картоплі, оце ж ця моя любима.
Це клей, спрей для всього, бо я ж хочу дивана перетягнути, мені треба пінопла... чи цей поролон приклеювати. Е, цю кришечку це для мі- мікрохвильовки, але я взяла, бо не було для цього, щоб накривати усю їхні оці пундики-мундики на тарілочку покласти і накрити. Поняли? Ну, коротше, оте, що продається окремо, ну не було, в- тільки величезні оці були мені. А очки для всяких твоїх оцих тараканів, що ми создаємо.
Очки!
Або потім теж для трудового осього оце, оце ця
Да, воно чітко.
А, ле- ленточки.
штука. Да. Тобі треба було для грошей, на, тепер давай гроші, <laughs> щоб, щоб, оце, нас- щоб оце зв'язувати.
Ось ці.
Так, чек кіл, кілометровий.
Ні, я тобі грошей не, не дам, мене, жін, мене жінка забирає.
Семочки, теж мені хтось казав, східні оці хороші.
Булька!
Жінка не...
Томатна паста.
Ну там
Гудзички вічно нам треба на трудове.
Булька! Ну там взагалі лапок не було.
Е, бусинки теж нам треба на трудове. І все.
Що все?
Ну все.
Лапок нема?
Нема.
Ого! Осторожно, холодильник. Це переплюнуло всі лапи.
У мене сама більша лапка!
То й- я ж казала, настільки він мене зараз почне любить. Папі про ціну ми не кажемо.
Ну ладно, не треба.
Почти. Папа, не надо, ти вже старенький, в тебе реально зараз буде інфаркт. Понімаєш? Бо в мене в самої передінфарктне состояние. Все.
Ну це що, на один чат не влізло?
<laughs>
Во, яка вона клійка!
Ну, давай для прирівняння своїй тітопалапки. Що? Це тобі за те, що ти гарно пишеш діагностичні і у всьому участвуєш.
Зараз я принесу ті таблетки.
Давай. Тільки того щастя треба. Єдина проблема в тому, що я з цією губою, на мене реально дивляться на якусь на, ал- на як алко- алкоголічку якусь. Типа, то знаєш, це ж вони ходять отакі красиві. Чого люди так заглядують? Типа ні в кого не було, ну, вогників цих. Я не знаю. Прям отак, отак, типа отако.
Ага.
Таке щось.
Ага.
Оце єдине, що було неприятне.
Рафі, ти
Разниця в тапалапочках.
Ну
Ну, і що ти будеш найтепер робити?
тапать.
Як воно тапається, об'ясни мені. Бо я там в Аврорі всім об'ясняла, що ви з ними. Ніхто так і не поняв, що ви з ними робите.
От так. Ще так.
Нормально? Оце тапання називається?
Да.
Все.
Вау. У мене сама більша.
Щасливий.
А я щасливий. Во- Вона наскільки клейка.
Все. Боже, яка вона неприятна.
О, ось я мало тут попробуй.
Боже, яке ж воно неприятне. Це капець.
Тепер, тепер я можу так робити.
Все. Все. Тепер два года із тапками і лапками до мене не підходіть.
Нічого.
Я наперед наче откупилась. Окей?
Да.
Мгм. Вам кажу, до нас на кухню не можна заходити. Щоб ви знали, який у нас тут стоїть зараз аромат. Це просто капець. Випічкою пахне, борщом пахне. Ось зробили вже вони і ці ж пампуш, пампушечки, подивіться, які. Це вообще з часничком.
Типічний вечір у селі.
Да, да. Це вообще такий запах, просто доходиш десь, хто зна откуда до кухні.
До телека.
Д- Да, ще до телека доходиш, і такий запах стоїть, Боже, по всій хаті. Оце суміш, е, суміш оце цього всього. Випічки, часничку, борщику. Та це взагалі. Ні, неділя — це точно божественний день.
Все.
<laughs> Дякую, мої любі, за те, що ви мене так сьогодні годуєте дуже гарно.
Будь ласка.
Ну, а знаєш що?
Ти нас цілий тиждень, а ми тебе один день.
Мам, в моєї лапки перший день народження.
Да, з, з, з кудова взявся? Чого вона сьогодні народилася?
Угу.
Попала до тебе в руки і народилася?
Угу.
Нічого сі. А я думаю, навпаки. <laughs> Кла...
М.
Ай, коротше, все. В общем, давай будемо їсти. Все, всім смачного.
Дякую вам теж.
Ну, да.